Brawl Stars, бо Артур все ніяк не хоче зіграти зі мною в Roblox. Угу. Для мене Roblox краще. Мені ці дві гри найкращі. Це дві мої улюблені. Мгм. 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 Броню Пайпер беру Карла. А знаєш, чому Карл кращий? Бо в нього більше демеджа і може і близько. Що добре бути. Ні. Фух. Ні, ти іншого заборонив. Угу. До речі, наш чувак ще заборонив той. Як його? Кенджі і. Кенджі, Кенджі. Ой, Менджі, Менджі, Менджі. Менджі Кенджі просто, знаєш? Я тебе захищаю. <laughs> Захистив. Да. М. Хіба він тебе буде захищати? А, ти його пробував. Вони такі біля тебе стоять. І в тебе ні одного такого шансу. М. Ні, на цій мапі краще той. Пайпер брати. У. Я того вольта дамажу дуже сильно. Я хотів поїхати до тебе, а я випадково в стінку влізав ще од... там гаджетом хотів. <clears throat> Угу. Стоп, як? Як? Він хіба стріляв? Я не бачу. Ладно, беру винагороду 100 кредитів. Угу. Знаєш, буде прикол, якщо я зараз беру той. Ех, що я хотів сказати? Нагадай мені. Заборонив Пайпер, чувак. Заблокував Пайпер. Ех, погано. М. Буде прикол, якщо сьогодні знаєш, що буде? Я такий в Бравл Пасі отримую винагороду там один стардроп, і він падає легендарне місце на додачу мех, то я не знаю. <laughs> А я на цілий світ. Скажеш, що ти будеш мене чути з України, не по зв'язку, а з України. <laughs> Знаєш, буду кричати, наче якщо якийсь епік випаде. Правда? Жити мусиш, жити мусиш, жити мусиш. А яка в тебе наступна винагорода в Бравл Пасі? Кредити? О, яка? Угу. Угу. Угу.
Леона блокуй. Або Шелі. Та блокуй, в тебе 5 секунд. Грає? Ну ладно, блокуй грає. А я виберу Леона. Або ти сам його взяв. М. Що? Е, мене сьогодні був. Я ходив в туалет сьогодні в обід. Взагалі-то. Два рази. Як попукати? Що? Ні, я зараз не перджу. Мені зараз це не хочеться. Мгм. Не думаю. Я не знаю, може. Або не знаю, що скаже Ютуб на це. Буде прикольно, якщо це стане трендом пердіти в екран. Ну ладно, на цих відео і так буде по два перегляди. Включайте мою сестру старшу, 25 років, яка перевіряє мій канал. Вона навіть не підписана, але його перевіряє. Ну, хоч би підписалась би. Угу.
Міг би потім переглянути. Просто так щось надіслала, так? Це в тебе, а не в мене. Але коли слабенький інтернет, так в мене, то попадаються слабкі вороги. А коли в мене нормальний інтернет, то мені дадуть ворогів топ-1 світу. А є Леончика. Мгм, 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 мгм. Що? Цікаво, чиї? Чоловічі чи курячі? Що? Реально? Добре, що він не поляк. Наполовину взагалі-то поляк. Ага. Україномовний поляк.
А ми здохли! Не наша команда! Що з... Як мені вже другий раз підряд нічого не зливає, бо в мене що, через те, що в мене рівно 3000 і мені хоча б один раз злився один той, то в мене мінус яма, в мене така гра ще. До речі, я. А вони заборонили Кенджі. Не треба було боронити Шейда. Ого. Ну точно. Так. Ага. Леончик. Фух. Що? Що таке? Цички. Я не знаю, як ти казав. А що? Що? Реально? Добре живеться в полях. Вони їдять пісюни спокійно. Ага. Я допомагаю, як можу. Що і мені не Забивайте, забивайте. Що? Тобі який стардроп дали? А.
О, точно, правильно, блін. Wait, what? М. Skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi skibidi toilet. У Польщі так співають, а в Україні скібіді доп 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 єсе, скібіді там ні ні, скібіді ном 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 єсе, скібіді дам ном ні ні, сі. Як? Так це взагалі-то Сігмабой. Ну так, хрестів має в собі багато. У нас двох є крук. Ото, ворон. У. Ага, я знаю цього приколіста. <laughs> Ах ти приколістик. Я знаю такого приколіста. Він там десь ховається. В кустях. Ага. Як я живу, скажіть мені. У мене інтернет лагає, курва.
А знаєш, як він там опинився? Допомоги гаджета, що він ховається в сон. Круг ти де? Ти що там? Фу-фу-фу. Міфіка апнути, а міфіка апнути, міфіка апнути. Угу. Але міфік взагалі це найважчі ліги. Їх найважче пройти. Вони знають, кого боронити. Вони знають, кого заборонити. Ти. Фух. Як? Стоп, як? Як він це робить? Я мене жвачку. Рятуйте Боже! Ні, Другий гол забив, не знати яким чином, довбань. Ко... Бери. До речі, оцей, бачиш, наш чувак в команді Томар 753, а це чувак, який був на минулому аккаунті в мене в друзях.
То Мара треба назад в друзі додавати. Бо він в мене колись був в друзях. Він в мене був колись в друзях на минулому аккаунті. Він має дуже крутих бійців, але треба перевірити, чи це реально його аккаунт. А що таке? А, заборонили Леончико. Сам. Що? Так. Ідеальна озвучка. Ідеально озвучим. Ідеально, феноменально. Не врятували. А знаєш, який є тренд? Знаєш, який є тренд?
А знаєш, який є тренд? А знаєш, який є тренд? А знаєш, який є тренд? Грати спочатку є тренд. Дограєш катку Brawl Старсів, швидко переходиш в камеру і показуєш, де ти. Але в когось цей тренд зайшов задалеко, і він грає в Brawl Stars і такий відкриває камеру, і він такий сидить біля унітазу і сре. І він це своєму другові відправив. Відразу після того, як це зробив. Уявляєш? У мене нормальний інтернет. А, не ха-ха-ха, а не ха-ха-ха, а не ха-ха-ха, а вже ха-ха-ха. І мене навіть не вбили, розумієш? А як? Він силою руки мене вбив якось. Едгар. Як? Артур, чого ти в воротах стояв, а не на воротах? Що як ото чарки? Чувак, ти що думаєш про мене? Як? Як? А чого в тебе показано, що ти зараз бой? О, вирізаємо. А чого ти на тобі показано, що в тебе бій? А вже нічого такого.
Ага. О, давай! Зараз я зупиняю той, вирізаю це не щоб не переходити, таке, щоб відразу було в Роблоксі. Зараз подивимось. А що ти там граєш зараз? Мене по. А, ну, що там? Заходжу. Ага. Так це без адмінки. Ці команди працюють. Ні, ні, Артур. Артур, ні, давай ото, що ми грали раніше. Ото, що раніше грали. Що я Що? Я тебе не чую. Я тут. Артур, давай ото, що раніше грали, free адмін. Ні, ну давай ото, що ми раніше грали. Хоча зараз, зараз. Прощаємося зараз з друзями. Всім па-па, друзі.